Отже, в даному випадку тільки водій, який знаходиться в ось цій крайній правій смузі руху, може повертати праворуч. Табличка з зеленою стрілочкою дозволяє повертати лише, якщо вона з правого боку, лише з крайньої правої смуги руху. Друзі, не плутайте табличку з секцією. Табличка з зеленою стрілочкою при червоному сигналі світлофора дозволяє тільки з крайньої правої смуги руху. Навіть якщо висять знаки напрямки руху по смугах, або розмітка є, яка показує з обох смуг, табличка дозволяє тільки з крайньої правої. От якщо б тут була додаткова секція, з зеленою стрілочкою, то при такому знакові додаткова секція дозволяла би з обох смуг руху повертати праворуч. А тут секції немає, тут додаткова табличка з зеленою стрілочкою. Тому всі, хто написали, що тільки той, хто в правій смузі руху, може повертати праворуч, ви написали правильно.